Незважаючи на дуже складні виклики повномасштабного вторгнення, тренд на інновації все одно прийшов в Україну. Це ми не можемо цього уникнути. Тому раджу дивитися і впроваджувати інноваційні сервіси.
Основним критерієм успіху є профілювання застосунків. І в основі всього цього лежить стратегія 7R.
Все те, що ми там насправді в житті зараз використовуємо, в тому числі і для захисту нашої країни, воно стало працювати за там десь останні там, ну, 10 років максимум. І до всього цього мають відношення всі крупні вендори.
Дуже дякую.
Якщо ви хочете заходити в AI, не чекайте готових рішень. Якщо ви хочете справді щось інноваційне, ви повинні це робити самі.